English for Kids Online. Unit 2 Grammar. Продовжуємо з вами розбиратися з уроками за зошитом Косован Вітушинська «Англійська мова» до підручника «Англійська мова» Оксани Карпюк, 5 клас, Нова українська школа. На уроці граматики і за підручником, і за граматичним посібником, довідником ми з вами розбирали Present Simple and Present Continuous, відмінності між цими двома часами і формами. Нагадую, the present simple виражає регулярну дію, expresses regular action, супроводжується словами every day, наприклад, on Mondays, on Sundays, а словами usually, always, often, sometimes. The present continuous виражає дію, яка відбувається right now, прямо зараз, у момент говоріння, нерегулярно. Слова-маркери at the moment, now. Good. Утворення пам'ятаємо також. Present simple, the present simple tense. Це у нас іде базове дієслово. Дієслово за змістом. Закінченням S після he, she, it, після всіх останніх осіб однини множини. Просто base form, без частки to. Якщо ми говоримо про the present continuous, то на попередніх уроках за цим робочим зошитом я вже пояснювала, що це допоміжні дієслова am, is, are і дієслово за змістом з закінченням ing. 1. She is very clever. She speaks three languages. Present simple tense. Вона дуже розумна, вона розмовляє трьома мовами. 2. My sister goes to school every day. Every day – це у нас слово-маркер, фраза-маркер для present simple tense. Моя сестричка відвідує школу щодня. 3. Ben isn't swimming at the moment. Бен зараз не плаває. At the moment, знову ж таки, фраза, маркер для continuous. They usually visit grandparents on Sundays. Вони зазвичай відвідують дідуся і бабусю у неділю. Boys aren't playing football now. Хлопці зараз не грають у футбол. Tina is a teacher. She teaches maths. Тіна вчитель, вона викладає математику. Present simple tense – регулярна дія. 7. I'm reading an interesting book now. Я читаю зараз цікаву книгу. Tony is writing an email at the moment. Тоні читає, пише, sorry, email на даний момент. Good. Exercise 15. We should write questions to the words in bold. У нас є фрази, виділені в реченнях. Нам треба до цих фраз поставити питання. Наприклад, we are watching a film at the moment. Ми зараз дивимося фільм.
What are you doing at the moment? Питання буде таке: що ви зараз робите, да, на даний момент? Two. My relatives live in Australia. Питання до фрази in Australia. Мої батьки, мої родичі живуть в Австралії. Where do your relatives live? Де живуть ваші родичі? Звичайно, in Australia ми не згадуємо питання, тому що до нього ж ставиться воно. He plays football on Monday and Tuesday, Wednesday. When does he play football? Допоміжне дієслово не забувайте в present continuous, в present simple це do або does. They are singing because they like this song. Вони співають, тому що їм подобається ця пісня. Нам треба поставити слово why для питання. Why are they singing? Чому вони співають? Because they like this song. 5. Tom is reading an interesting book now. Том читає зараз цікаву книгу. Питання до підмета. Who is reading an interesting book now? Хто читає зараз цікаву книгу? Шосте. Anne speaks English very well. Anne дуже добре розмовляє англійською. Знову ж таки, питання до підмета, допоміжного дієслова нам не потрібно. Who speaks English well? 7. He usually rides a bike in the morning. Він зазвичай катається на велосипеді вранці. What does he usually do in the morning? Що він зазвичай робить вранці? І останнє. They are running in the park now. Вони зараз бігають у парку. Where are they running now? Де вони зараз бігають? Good. Поставте відео на паузу, якщо ви чогось ще не встигли записати. А я з вами прощаюся. Our lesson is over. Зустрічаємося з вами на наступному уроці говоріння, на якому ми з вами будемо повторювати все раніше вивчене. Goodbye, good luck. Не забувайте про підписку на канал, про свою вподобайку. Звичайно, зберігайте добірку цих відеоуроків, якщо вони для вас справді є корисними. See you later!